Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про Talis, це перший NFT маркетплейс на Injective, який дуже сильно став популярний. І ми поговоримо про його лістинг та взагалі, що це за проект. Talis є втіленням інновацій в екосистемі Injective. За своєю суттю Talis працює як віртуальний центр, який сприяє різноманітним транзакціям NFT, включаючи продажі на лаунчпаді, аутрангові торгівлі, придбання на вторинному ринку, пропозиції збору, таке інше. Що відрізняє Talis від інших, так це його прихильність до взаємодії з користувачем і надання широкого спектру інструментів, таких як відстеження активності, збору, аналітики, аналіз цін і аналіз ринку мережі реального часу. Все це забезпечується можливостями Injective. Наступне, це з моменту запуску основної мережі Talis спостерігав значне зростання. На платформі було здійснено понад 200 тисяч транзакцій INJ. Примітно, що лише протягом першого тижня грудня 2023 року було обмінено вражаючих 85 800 INJ, що підкреслює активну та енергійну участь спільноти. Маючи понад 140 тисяч зареєстрованих гаманців і приголомшливі 238 тисяч створених NFT, Talis зміцнив свою позицію як провідний ринок NFT у мережі Injective. Що на рахунок запуску токену Talis, то щоб задовольнити потреби і зростаючий попит розширити можливості екосистеми Talis, платформа нещодавно запустила свій нативний токен Talis, ставши першим нативним токеном для мережі Injective. На первинному аукціоні з продажу токенів, який проходив з 3 по 9 листопада, було продано 1,7 мільйона токенів. Подальший лістинг Talis на Helix 14 грудня о 10 ранку за східним часом став історичним моментом для проекту Talis. Ринок Talis включає в себе базовий актив. Мінімальна ціна була 0,10 тисячна Talis, мінімальний депозит був 10 USDT, важливо також комісія виробника і тейкера була 0,01 і комісія тейкера 0,1%. І година торгівлі, зрозуміло, що ви можете торгувати коли завгодно.